Там я сяду.
Присідайте.
Сідай.
Так, Сергій Михайлович, починайте.
Де вам зручно.
Ну, сюди треба пересадити всіх, щоб було видно протизону.
Всіх видно. Всіх видно.
Шановні, вже можна починати. Шановні колеги, сьогодні ми проводимо відповідно дві комісії в одній. Це з питань регламенту місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, захисту прав людини, забезпечення законності і боротьби з злочинністю та з питань духовності, освіти, культури, молоді, спорту, туризму та засобів масової інформації. Скажімо так, після прийняття Закону України про місцеве самоврядування, внесення змін до нього 22 лютого 2024 року, наші засідання повинні зніматися на відео і відповідно викладатися у мережі YouTube. Будь ласка, ми вирішили провести спільне засідання комісії, тому що, щоб не тратити лишнього часу і оперативніше приймати рішення. Тому прошу плідно попрацювати і підготувати нам матеріали до проведення засідання сесії. Анатолій Павлович, вам слово.
Відповідно <clears throat> до пункту 16 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись основними засадами конституційного ладу, норми першого розділу Загальні засади Конституції України, що передбачають підтримку, розвиток української мови, культури, історичної свідомості української нації, відповідно до статей 10, 11, 53, 144 Конституції України, Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної від 25 квітня 2019 року, на виконання указів Президента України від 15 лютого 2010 року про концепцію державної мовної політики від 31 травня 2018 року про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови та сприяння створення єдиного культурного простору України. Розпоряджень Кабінету міністрів України від 17 липня 2019 року номер 596 про схвалення стратегії популяризації української мови до 2030 року. Сильна мова, сильна держава. Від 16 грудня 2020 року про затвердження плану заходів з реалізації першого етапу до 2022 року стратегії популяризації української мови до 2030 року. Сильна мова, успішна держава. Від 19 травня 2021 року номер 474 про схвалення концепції державної цільової національно-культурної програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до 2030 року.
Ну, якщо, звісно, ці всі закони прийняті, я вам їх зачитав офіційно, але так, скажімо так, своїми словами, тут ми всі люди, скажімо так, не молоді, і прекрасно розуміємо, що нам дісталося на момент проголошення незалежності. Ну, скажімо так, практично все схід розмовляв на російській мові, всі великі міста від сходу до заходу і той самий наш Львів також розмовляли і на російській мові. Я можу навести свій приклад, коли в 1985 році мені треба було йти на практику, і я об'їздив всі Черкаси, і в нашому обласному центрі єдина п'ята школа, де офіційно викладання велося на українській мові. Хоча всі розмовляли на російській мові, але офіційно я міг вести фізику на українській мові. Більше того скажу, навіть районний центр, не скажу про Звенигородку, може хтось доповнить, але в школі теж директори, які тримали нос по вітру і розуміли політику партії, то одна з шкіл повністю перейшла на викладання всіх предметів. Мало того, що була російська мова, російська література, але всі інші предмети, фізика, математика, історія, також викладались на російській мові. Тому тепер подолати цей негатив надзвичайно важко. Звісно, потрібно ці всі закони, що прийняті офіційно, ну і скажу, і потрібно час. І на це потрібно час. Не хочу посипати, як кажуть, голову попілом, що нічого не зроблено. Багато зроблено. Дуже багато зроблено.